Он за вікном. Сніг пролітає, вже трохи накидало, але з криші кап, кап, кап. От така у нас зима. Але яка вона б не була, потрібно. Та ось згадала. І що я тут робила? Робила, робила, а потім думаю, та я його ще й на відео зніму. Достала свою кофемолку, чи кавомелка, чи як вона? Кавомелка, ну ладно, це не суть діла. І так, ну це в мене ця сушена так шелестить гарно. Хто це? Шипшина це, да? А це весною ми заготовляли з дідом, ходили спеціально, бо я ж знаю, що це воно таке. Один корінь лопуха і корінь кульбаби. От тільки не знаю, де який із них. Ну, втім, що це не так важно, то це воно нехай так і буде. Ну, я знаю один лопуха, а один одуванчика, кульбабка. Так, вони гарно висушені, гарно перемиті, бо я робила для себе. Я так уже їх мила, мабуть, два дні мила їх, поки вимила, пошкребла, обсушила ось як гарно, аж ще рудять вони, і згадала про них. Так, третій інгредієнт, це два інгредієнти. Це таке суперське діло для людини, для організму, для органів внутрішніх, для печінки, для піджелудочної. Коротше, коротше, я як почитала, подивилася в інтернеті, то я за діда і давай ми його копати. Бо я й той год його робила, ну мало. А це такі гарні заготовки зробила, що хватить мені на всю зиму. Ну, якщо до цієї речовини всієї, яка буде перемелена, та додати ще корінь пирію, той, що на городі росте, він теж в мене. Він такий гарний, білий, такий соковитий був. Там пишеться, що для сосудів, для, ну, коротше, це така супер рослина. Це навіть передати не можна, яка вона цілюща. Коротше, оці всі три інгредієнти такий взривний ефект мають для організму.
Ну, хто цим цікавиться, може подивитися, позаходити те, що йому треба, почитати і прийняти рішення. Ну, звісно, як хто це розуміє, що воно таке, то побіжить зразу, копать його, заготовлять для себе, побіжить. Ось ця корінь, він тільки погано одним, що він погано на кавомелці цій мелиться. Погано, да. І його тепер, ці кусочки, то я зразу повкидаю, перемелю. А оцю штуку треба ножничками сіно, воно як сіно зробилося таке. Порізати ножничками, взяти суху сковорідку, таку чистеньку, ну, просто суху, без жиру, без нічого, щоб вона, ну, чиста була. І на ній гарно-гарно підсушити. Можна трошки-трошки, щоб воно аж засмажилося, такий колір, щоб пішов. Воно зараз так пахне, таким приємним, такий запах такий, не сильно чутливий, ну, такий якийсь приємний йде від нього запах. Ну і корінці мають певний запах, звичайно. Так. І підсмажити, тоді перемолоти і всі ці три інгредієнти змішати. І потім брати десь неповну ложку чайну на стакан води, заливаєте кип'ятком, і воно стоїть. Ну, скільки буде стояти кип'яток? Минут п'ятнадцять, да? Хвилин п'ятнадцять стоїть кип'яток. Ну, разів, пару раз можна помішати при цьому. Перед тим, як вже воно тепле таке, попробували за стакан, можна додати меду. Тоді, як меду додається ложечка, то воно взагалі таке, ой, приємне таке, таке, ну, приємне. П'єш і хочеться, як напиток такий. Ну, він не те, що це, не, це не на, як кава, ні. Кава до цього <laughs> нічого общого немає. Однеї таких цілющих ефектів не буде. А оце можна пити. Раз, два за день можна випивати, хто стільки зможе. Ну, обов'язково, хто піклується про себе, той зрозуміє, що це таке. Так. І потім поколотить його перед тим, як пити, постояло воно, там буде трохи осаду, воно все на дно, що не розчинилося, на дно зісядеться і випивається чашка прекрасного цілющого напою. Ось я його вже брала в кофемолку, і ось таке воно, це вже змішала його. Он.
Такий аж пил з нього летить. Ну, тут хватить мені на тиждень цього, намолола ось. Все разом я її, звісно, молоть не буду, а так порціями помолола, використала і хай лежить дольше. А потім я знайшла це свіжий ось уже. Дуже шарудить гарно, висохло воно. Шипшина, да? Той от чогось дід так пив її, цю шипшину, чимось давив її, чи молотком, чи чим розбивав, настаював і пив постійно. То він ту випив прошлогодню. А в цьому році я йому предложила, кажу, давай я тобі на кофемолку його по цього. Ну, ось яке воно. О, хороше таке. Тепер же ж теж. Я вже пробувала. Чайну ложку на стакан води кип'ятка, настоялося, і також такий напій. Ну, не знаю, а чому б і ні? Як запарюють, заварюють цілою, то треба кип'ятить його. А це кип'ятком уже ж воно геть перемелене. Ну, не знаю, як схоче, то нехай п'є перемелене. Я щось подумала, що воно настоїться, вспіне, настоїться, як там уже воно перемелене на пил, то в кип'ятку постоїть та й буде. Ну, коротше, це таким рішила зайнятися. Погода нельотна, ну що робити ще? Дід де ж ходив на ставок. Думаю, де він дівся? Гріб, гріб, сніг. Раз туди-сюди діда нема. А він же ж такий потайний, думаю, щоб не гавкала, що те, що не йди нікуди. Та й пішов, не слухається ж мене, пішов, а там нема ніде нікого. Ну хто піде, як там лід тільки зашеркло. Який там лід? Там ще й риби немає. Господи, з твоїм дідом, то він вже пожалів, прийшов. І оце <laughs> що не знаю, як воно получилося, що він йшов, а там уже машини їздили, і трошки, іначе ж таке взуття не слизьке, посковзнувся і гепнувся. І прийшов і пожалкував, що він і пішов, коротше. Отак не слухаться. А тепер піде, пішов, каже, я піду полежу. Я думала, що він прийде, мені щось поможе тут, поки я тут буду щось.
А він що? Гепнувся та й каже, давай топи вже в хаті розтопляй, та будемо грітися. А я кажу, я ще не замерзла, мені так тепло. Ой, як ворушиться, воно не холодно. І в хаті вчора як натопили, та не було чим дихати. Я вже й вікно відкриня... відкривала, дихала. Та ще й сьогодні успіну натопити. Коротше, з корінцями я розібралася. Тепер головне не забуватися це все діло приймати. І ще хочу пошукати ще раз, почитати оці, освіжити пам'ять хочу, ще раз почитати, що там напишуть про ці корінці. Ну, я раз вже як прочитала, та я його декілька ще той в тому році читала. То за лопату і одно дід пішли і все. Пішли і все. А це вже там у кінці огороду копали пирій. Та він теж хорошо, його видно, він такі білі корінці, його гарно собирати. Раз, раз накопав. І миється він хорошо. Правда, по одній штуці треба його тоді вимивати, щоб, бо ти ж робиш для себе. Правильно. Щоб на зубах не скрипіло. І от таким ділом лучше сидіти й корисним ділом займатися. Дома, у теплій хаті займатися. Щас полізу в погріб, наберу ще яблук, бо всі поїли. Так, дід не полізе, да, щас. Так, всім гарного дня, крепкого здоров'я, бережіть себе. Весна прийде, весна надії нашої. Будемо жити.